Вітаю вас, мої шановні представники знаку Зодіаку Водолій. З вами ваш астропсихолог Клименко Наталія. Це прогноз для вас на травень дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз розберемо, які важливі астрологічні аспекти можуть впливати на ваше життя, щоб ви якомога краще змогли спланувати свій місяць. Буду вдячна за ваш зворотній зв'язок, підписуйтеся, якщо сподобається відео. Можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, в першу чергу, знаком, куди потрапляє сонце, а також за знаком місяця. Діток ми дивимося за місячним знаком. Якщо ви не знаєте сітку своїх домів, натальної карти або ж знак свого асценденту, можете писати мені під цим відео в коментарях вашу дату, обов'язково час та місце народження. Я допоможу вам розібратися. А для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. першого травня буде напружений аспект між місяцем та Венерою. Венера вже не ретроградна, вона перейшла в прямий рух, тож цілком ймовірно, що саме зараз ви будете проявляти бажання робити так, як ви хочете. І Меркурій також вже в прямому русі, тож, що хочете, купляйте, спілкуйтеся. Зараз немає обмежень, але саме цей аспект може показати, напевне, невдоволення. Тобто, що стосується вашої емоційної сфери за місяцем, а також ваших вподобань за Венерою. Торкається аспект шостого та третього секторів, тобто якісь невдоволення можуть бути пов'язані з роботою, наприклад, із колегами по роботі, або ж із знаннями, тобто ви можете потребувати розширення своїх знань, можете бажати вищу посаду, кращі умови на роботі, але для цього вам потрібно буде підвищення кваліфікації, наприклад, або ж ви захочете укласти угоду для покращення умов праці, або ж для того, щоб заробляти більше. Зараз це все Венера і місяць висвітлять, що ви більше не терпіли те, як є, а робили саме так, як подобається вам, як вам комфортно. Зараз ваше сонце знаходиться в четвертому секторі, тож фокус вашої уваги в основному націлений на родину, на місце проживання, або ж якщо у вас робота пов'язана із роботом онлайн, вдома, то також ви можете більше часу займатися саме за місцем вашого проживання. Або ж вирішення питань, пов'язаних із батьківщиною, із документами на житло. Цього ж дня буде гармонійний аспект між Ураном та кармічними місячними вузлами і Сатурном. Тобто в цей час ви можете більше потребувати свободи, оновлення і в той же час проявляйте дисципліну, але впроваджуйте щось нове і креативне в свою діяльність. І тоді вам допоможуть планети реалізувати ваші плани. другого травня буде з'єднання місяця та білого місяця або ж селени.
Вона символізує янгола-охоронця або ж вищі сили. З'єднання буде у вашому шостому секторі. Тож прислухайтеся до своєї інтуїції, обов'язково допомагайте тим, хто цього потребує. І тоді вищі сили також будуть допомагати вам. Це сприятлива можливість і для покращення умов праці, для налагодження відносин в колективі, для того, щоб ви знайшли саме ту роботу, яка вам буде до душі. Плутон, планета трансформацій та кардинальних змін, буде в ретроградному русі четвертого травня до чотирнадцятого жовтня. В цей період він буде повертати вас, оскільки він зараз йде по вашому першому секторі, до питань, які пов'язані із вашими навичками, із тим, як ви проявляєте себе на люди. Саме зараз ви можете змінювати імідж, стиль поведінки, розширювати свої знання. Плутон буде відсікати з вашого життя непотрібні контакти, а також він може давати вам кардинальну зміну вашої діяльності, ваших навичок. Будьте обережними, адже ще діє до п'ятого травня напружений аспект між Плутоном та Чорним місяцем, який почався ще наприкінці квітня. В цей період можуть бути поломки, ілюзії, провокації, помилки. Тож не втягуйте себе в сумнівні фінансові операції. Плутон може давати надмірності, дуже великий масштаб. І в період плюс-мінус тиждень ще до його ретроградності він буде в стоянні, тобто ще сильніше на нас буде діяти. Уникайте великого натовпу. Будьте уважними у поводженні із колючими, ріжучими предметами. В цей період можуть бути загострення військового конфлікту, адже Плутон – це вищий прояв Марсу. десятого травня Меркурій буде переходити в знак Телець, у ваш четвертий сектор. Там, де Меркурій, там багато інформації та спілкування. Може бути багато зустрічей у вас вдома, спілкування із рідними, або ж ви можете дізнатися якусь таємницю, або ж це може стосуватися різноманітної паперової справи щодо е, нерухомості. Це може бути як платіжки за комунальні послуги, так і документи різноманітні стосовно членів родини, переоформлення документів або ж на купівлю, продаж чи оренду, що стосується і нерухомості, і землі. Ви можете більше часу приділяти саме родинному древу, або ж спілкуватися в родинному колі. Може бути якась звістка, наприклад, про народження дитини, або ж про зустріч із членом родини. Або ж це може бути пов'язано із вивченням якоїсь інформації онлайн з дому. дванадцятого травня буде повня в вашому десятому секторі. В цей період місяць буде висвітлювати вам теми статусу, кар'єри, ваших амбіційних цілей та реалізації в цьому втіленні. Важливим є той факт, що місяць буде у з'єднанні з Прозерпіною, а це, за легендою, дружина Аїда.
володаря потойбіччя, підземного царства. Тож в цей час ви можете дізнатися якусь таємницю, яка може зробити глобальні трансформації вашої підсвідомості, вашого сприйняття світу, оскільки десятий сектор – це все, що стосується кар'єри та роботи, це може бути, наприклад, отримання винагороди, фінансової винагороди або ж завершення якогось контракту. Ви навіть можете змінити свій статус при звільненні, або ж навпаки, ви захочете перейти на іншу посаду. Тобто в цьому питанні буде якась ясність. Це може бути певним чином і звільнення від певних обов'язків на роботі, або ж ви можете переїхати, в результаті кардинально змінити свій статус. Може бути важлива зустріч, підписання важливого документу, але саме на повню, коли буде спадати місяць, ви зможете звільнятися від того, що вам не потрібно. Це можуть бути зміни керівництва, ви можете змінити роботу або ж змінити місце проживання, статус, це може бути розлучення, і воно буде сприятливим для вас, звільнить вас від непотрібних стосунків. чотирнадцятого травня буде аспект удачі між місяцем та Марсом, тобто місяць допоможе вам через інтуїцію діяти правильно, буде давати вам більше енергії для дій, торкатися аспекту до вашого одинадцятого та сьомого секторів, тобто все, що стосується партнерства, підписання угод, виходу в онлайн, великих маси людей, друзі, однодумці, це буде мати успіх. Тобто ви можете навіть розширювати сферу свого впливу за кордоном через соцмережі. Для когось це може бути сприятливим періодом, коли ви будете проявляти активність, ініціативу стосовно партнеру через одруження, або ж зустрічі з людиною через сайти знайомств, або ж навіть ви можете ходити на одні курси. двадцятого травня буде гармонійна взаємодія, аспект можливостей між Сонцем, яке символізує наше «я», та Нептуном і Сатурном. Нептун відповідає за ілюзії, фантазії, а також віру, мрії. Сатурн, планета стійкості та порядку, допоможе вам матеріалізувати ваші мрії. Торкається він четвертого та другого секторів, тобто це сприятлива можливість для покупки, наприклад, будинку вашої мрії, або ж роботи з дому, або ж це може бути гарна звістка, сюрприз, подарунок. Взагалі по другому сектору це власні кошти, власні фінанси, ви можете щось придбати в будинок, наприклад, або для ремонту, або для створення затишку, щось нове, і це буде давати вам радість і буде служити довго. І цього ж дня сонце буде переходити в знак Близнюки, ваш п'ятий сектор. І фокус вашої уваги вже буде націлений на ваше хобі, творчі проекти, дітей, коханих людей.
Чудовий період для того, щоб ви відпочивали. Вже зараз починають закладатися ці можливості, які відкриватимуться перед вами на новий місяць. двадцять п'ятого травня важливий період, коли Сатурн буде переходити в знак Овен, ваш третій сектор. Там, де Сатурн, там велика відповідальність і стійкість, певні обмеження, оскільки відповідальність – це завжди певне обмеження. Ми вже не можемо діяти так, як хочемо, вільно, перед нами певні обов'язки вже є. Третій сектор пов'язаний із навчанням, із підвищенням кваліфікації, з близьким оточенням, з сусідами, колегами по роботі, із різноманітною паперовою справою. Тобто в цей період ви маєте докласти зусиль відповідальності, і тоді обов'язково отримаєте нові знання, корисні контакти і, відповідно, сприятливий період для комерційної діяльності. Ви можете створити власний бізнес, придбати гаджети, техніку, транспорт, і він буде слугувати довго. Але для цього потрібен час і наполеглива праця. Плануйте. двадцять шостого травня Меркурій буде переходити в знак Близнюки, ваш п'ятий сектор, і буде давати багато спілкування, інформації, ймовірні зустрічі або ж нові знайомства. Вже двадцять сьомого травня буде новий місяць, який і відкриває перед вами нові можливості, ймовірні зміни саме в п'ятому секторі, адже новий місяць буде в знаку Близнюки. Тобто ви можете запланувати собі на найближчий місяць все, що стосується дітей, коханих людей, вашої творчості, хобі, спортивних досягнень. Це може бути і сприятливим періодом для відпочинку, для романтичних побачень. Вас можуть частіше запрошувати, наприклад, в кафе, на прогулянки, на різноманітні святкування, або ж ви самі будете організовувати свята. Любі мої водолії, бажаю вам успішного травня, реалізації ваших планів найкращим чином. Сподобалось відео, підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.